Тобі не потрібно боротися з собою і міняти себе, щоб прийти в точку, де ти сам собі подобаєшся і тобі подобається твоє життя. Достатньо відмовитись від певних речей. І сьогодні в цьому відео я поділюсь, від чого я відмовилась в своєму житті раз і назавжди. І саме завдяки цьому я прийшла в точку, в якій зараз знаходжусь. А я знаходжусь в точці, де, по-перше, я сама собі подобаюся, мені подобається життя, яке я проживаю, і я маю можливість займатися тим, що мені подобається, я маю можливість подорожувати по всьому світу і працювати онлайн, як психолог, як ментор інших експертів, допомагаючи їм розвивати власний блог. І також, звичайно ж, в мене є блог на Тіктоці, на Інстаграмі, і понад 130 тисяч людей спостерігають і ростуть разом зі мною. Але так було не завжди. Починала із точки, де мені не подобалось ні моє життя, ні я сама. Я дуже боялася взаємодії з зовнішнім світом, я багато чого не любила в самій собі, і мені здавалось, що я просто приречена страждати. Я навіть мала такий період в житті, де я розглядала і думала про те, щоб найкращий спосіб, щоб все змінити, це просто закінчити своє життя. Але, слава Богу, мені зустрілись люди, які показали, що можна по-інакшому. І одним з таких пазликів стала для мене психологія. Саме психологія допомогла мені вийти з певних станів і крок за кроком розкрити і пізнати себе справжню. І є декілька принципів, точніше не принципів, а речей, від яких я відмовилась, і сьогодні ми їх розберемо. Перший момент і перший елемент, якому я сказала ні, дякую, це стан жертви. Я відмовилась бути жертвою в своєму житті. Якщо вам здається, що життя складне, ви постійно страждаєте, постійно важко, то це стан жертви. І це не про те, що якісь перешкоди приходять і щось неочікуване відбувається, це те, що я вибираю бути тою, кому зробили боляче. Я вибираю постійно страждати. Я вибираю бути маленькою, бідною, нещасною, і хтось десь постійно мене б'є, чи сама доля мене б'є. Ні, доля нас не б'є. Це ми самі себе б'ємо, самі собі ставимо підножки. І коли я прийняла рішення, що я жертвою в цьому житті не буду, багато чого почало мінятись. Тому що я думала, що я приречена до того, що буду зводити кінці з кінцями, що в мене ніколи не буде грошей, що я просто ось така маленька і не зможу мати друзів. Це все позиція жертви, де я бачу себе маленькою і нещасною. Відмовившись від цього, в моєму житті почали відбуватися красиві ситуації, точніше, я почала їх створювати крок за кроком. Друга річ, від якої я відмовилася, це від образ. Я не ображаюсь і мене неможливо образити. Чому? Образа – це пасивна позиція, де я говорю, що хтось має владу над моїм внутрішнім станом. Так, є люди, які можуть сказати неприємні слова або можуть зробити щось неприємне по відношенню до мене, але це не має нічого спільного зі мною.
Їхня біль, їхнє мислення, їхній спосіб комунікації не має нічого спільного зі мною. Є люди, які ще в цьому світі не навчилися красиво виражати свої думки, які ще не навчилися проявляти любов, які ще не навчилися бути мудрими. І то, як вони комунікують, тільки говорить про їхній внутрішній стан. Ті, хто не справилися зі своєю агресією, з болем, яким є в їхньому серці, зазвичай є агресивними по відношенню до інших. І це не моя проблема, це проблема іншої людини. І ображатись на чиюсь неадекватність, чи ображатись на чийсь низький рівень емоційного чи інтелектуального розвитку я не збираюсь. Чи ображатись на те, що хтось не виконав моїх очікувань, також це взагалі не їхня відповідальність. Тому образити я не бачу сенсу взагалі в відчутті цього стану, відчутті цих емоцій. Тому я це відпускаю і також не впускаю в своє життя. Так, мені може не сподобатись чиясь поведінка, мені можуть не сподобатись чиїсь слова. Я можу сказати, чого я потребую, як зі мною можна, як зі мною не можна, але ображатись на когось не бачу в цьому сенсу. Можна просто спокійно прокомунікувати, як я хочу, як я не хочу, і людина або може мені це дати, або не може мені це дати, і це також окей. Кожен рухається своєю дорогою, мені головне рухатись своїм життям. Ще одна річ, від якої я відмовилась, це очікування. Тому що очікування завжди породжують страждання. Якщо я очікую, що це відео набере мільйонів переглядів, а воно не набере, то я буду страждати і плакати. Якщо я очікую, що цей партнер, ця людина тепер буде зі мною все життя, а цього не станеться, знову ж таки, я буду страждати. Якщо я очікую, що, не знаю, за 3 місяці я пробіжу марафон і стану якоюсь суперкрутою спортсменкою, чи зароблю свій мільйон, а цього не станеться, знову ж таки, це породжує тільки виключно страждання. В цьому житті нічого неможливо насправді передбачити. І всі, хто говорить про контроль, що я щось в своєму житті контролюю, це така ілюзія. Тому що життя постійно розвивається настільки неочікувано. Так, ти можеш плани, але вони можуть в будь-який момент посипатися від аспектів, на які ти не маєш вплив. І єдина річ, яка є стабільною в цьому житті, це зміни. І чим швидше ви це приймете як факт, що все постійно міняється і просто будете еластичними, просто будете взаємодіяти з життям, тим більше легкості, тим більше драйву ви відчуєте. Тому я відмовилась від очікувань. Не бачу в них сенсу. І це дарує мені дуже-дуже багато спокою, дуже-дуже багато кайфу. І єдині очікування, які я маю виконати, це очікування по відношенню до себе самої. Ось тут слідкувати за тим, щоб бути людиною, яку я поважаю, на яку я озируюсь і якою я пишаюсь. Моє завдання – виконати свої очікування, свої мрії, свої бажання. І так набагато легше живеться, так набагато простіше, де я крок за кроком формую те, про що мрію.
Ще одна річ, від якої я відмовилася, це від чужих мрій, чужих очікувань. Є люди, і я була в такій точці колись, коли я знала, чого хочуть від мене мої батьки, я знала, чого хочуть мої вчителі, наставники, мої друзі, мій партнер, що вони очікують від Оксани, і якою я маю бути на їхню думку, які в них мрії по відношенню до мого життя. Але я поняття не мала, а чого хоче Оксана, а які мої мрії, а які мої бажання, а які мої потреби. І я відмовилася від всього чужого і почала досліджувати, а що моє, куди мене кличе моє власне серце, куди ведуть мої мрії, чим я захоплююся, що дарує мені відчуття драйву, що дарує відчуття посмішки щирої і в очах, і внутрішньо, і на устах. І це процес дослідження, який, в принципі, триває все своє все життя, тому що ми ростемо, наші цінності, можливо, не міняються, але от наші бажання точно міняються. Ти якісь мрії реалізуєш, переростається в щось більше, в щось інше. І це такий дуже красивий стиль життя, де ти пізнаєш і життя, і себе саму в цьому процесі. Тому, відмовившись від всього чужого, я могла обнулитись і почати досліджувати, а що важливе для мене. І моє завдання – створити життя, просто стати майстром створення життя, яке подобається Оксані. Де я прокидаюсь з відчуттям, що, о Боже мій, як красиво, дякую за цей день, дякую за ці можливості, дякую за ці вибори, дякую за те, що ти крок за кроком працюєш для того, щоб якість життя покращилась з кожним днем. І якість життя по моїм стандартам, не по стандартам когось іншого, а по моїм власним. І тут дуже важливо, якщо ти не формуєш свої власні стандарти, то ти будеш жити по стандартам і очікуванням інших людей і постійно від них залежати. Тому і мати таке відчуття, ніби вони мною керують, ніби я як маріонетка. І відчуй, як береш ножнички, оці всі очікування інших відрізаєш і опиняєшся в своїх руках. І крок за кроком вчишся робити свої кроки, приймати свої рішення і йти в точку, де тобі добре, де ти відчуваєш, що о, я на своєму місці, о, мені тут добре. Відпустивши всіх інших, ти нарешті можеш створити простір, де ти тепер досліджуєш, а що красивого є в мені і як я хочу проявити це в зовнішній світ. Тому глобальне питання до вас, а від чого мені вже давним-давно пора відмовитись. І зробивши це, що я готовий впустити в своє життя і зробити для того, щоб мої мрії стали реальністю. Прям просиди з цим питанням, випиши відповіді і крок за кроком ставай майстром, просто професіоналом в створенні красивого особистого життя для себе самого. Обіймаю і впевнена, що в кожного з вас це вийде. Головне, дозвольте собі піти цією дорогою.